О 7:45 в Києві відбувся жахливий злочин. Вбито брутально відомого журналіста, мого доброго знайомого Павла Шеремета, людину, який є талановитим журналістом, справжньою особистістю, справжнім патріотом, який в Україні знайшов другу батьківщину. І, з моєї точки зору, був зразком справжнього, відповідального, публічного, відкритого журналіста. Я, безумовно, висловлюю найщиріші співчуття рідним, близьким Альоні Притулі. І хочу сказати, що в ці важкі часи ми поруч. Мені здається, що це зроблено з єдиною метою дестабілізувати ситуацію в країні, можливо, напередодні інших подій. І я вимагаю створення оперативної групи. Хатія, прошу вас особисто цю групу очолити. Юрій Віталійович, Василь Сергійович, відрядити найкращих процесуальних керівників і слідчих, найкращих оперативників. І це справа нашої честі – вжити всі заходи для того, щоб в найкоротші терміни цей злочин було розкрито. Мова йдеться не лише про честь поліції, про честь прокуратури, про честь Служби безпеки України, йдеться про честь країни. Друге. Я переговорив з нашими партнерами і з посольством Сполучених Штатів Америки, попросив допомоги для того, щоб до слідчої оперативної групи були залучені експерти ФБР, які мають свої унікальні дослідження по вибухотехніки. І друга позиція: ми конче зацікавлені в тому, щоб розслідування відбувалося максимально прозоро. Я доручив міністру закордонних справ зв'язатися з нашими партнерами з Євросоюзу і, базуючись на документах про правову допомогу, запросити до співпраці і наших партнерів з Євросоюзу. Не виключати жодної версії. Хотів би закликати всіх, що в цих умовах, в умовах війни, в умовах агресії, я, до речі, не виключаю тут і присутність закордонних інтересів, ми маємо об'єднатися І влада, і суспільство, і продемонструвати, що мета, яку ставили перед собою організатори цього жахливого вбивства, цього злочину, цієї мети їм не досягнути.
Мы не исключаем все версии. Тоже дестабилизация страны, ситуация в стране, тоже умышленное убийство для того, чтобы опять раскачивать ситуацию, в том числе в Украине. Я буду общаться лично с экспертами, с группой ФБР. У нас есть представители в Украине, у нас очень тесное сотрудничество с ним. И я буду лично вести дело.
Дійсно, підслідність 115 стаття навмисне вбивство, але ми розглядаємо, крім версії вбивство по професійній діяльності журналіста, також і можливість версії про дестабілізацію ситуації в центрі столиці. Ще хотів би, пане президенте, запропонувати необхідність посилити увагу за масовими акціями в столиці в найближчий час. Я не думаю, що ми повинні щось забороняти, але будь-які акції в найближчий час повинні зорганізовуватися виключно із застосуванням рамки металошукачів. Надто багато інформації поступає про ймовірні провокації в найближчі дні. І в зв'язку з сьогоднішньою страшною подією з Павлом, це дійсно може бути частиною якогось більшого плану.
Наша технічна група працює теж у тісній взаємодії з Національною поліцією уже на місці події. Ми маємо непогану базу даних, де були застосовані саморобні вибухові пристрої. Я підтримую, що може це бути початком або нижньою ланкою якоїсь більш великої гри. От саме цю версію буде відпрацьовувати Служба безпеки України.